Всім привіт, ми, ми знову. Ми знову беремо нову гуджитцу і тепер зроблю ще битву Ловця проти Блейзагона.
Ну що, ходімо шукати? Та-дам! Що, так швидко?
Я, то я знаю.
Кого ти обрав?
Я що?
Покажи. Кого ти обрав?
Що це?
Дай подивлюся.
О, ну які вітли.
Ти покажи, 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 ну хто там, я не бачу, я хочу побачити. Oh my God. Рок Джо впав. Хто це? І так, це у нас. Хто це? А, це Блейзагон, це, напевно, один з головних, да?
Да.
Серія Stretch Strikers.
Да.
О, ну є така колекція. А що, в колекції тільки а, Блейзагон і Рок Джо?
Ні.
Чи хто? Ні, ну ти подивись, тут тільки два.
Да ні, це просто тут зачеплено. Тільки просто тримай, і зараз буде просто тут.
А.
Ось, він теж виходить. Я хотів собі такого, я такого.
Ну, ну що, все, йдемо забирати е, додому Блейзагона.
Ось я хотів. А я хотів, оба. А вот этот тяжелый.
Як таке може бути? Дай перевірю.
Тримай.
Важкий, а цей такий в тебе є. Легкий, прикольно, це, напевно, від наповнювача залежить, да? А ти як думаєш?
Ось тут. Он так ручки вниз.
Ну що, ходімо оплачувати? Діма сьогодні буде купувати Блейзагона сам за свої кишенькові гроші, кошти. У Діми є гаманець, і так, гаманець. Діма збирав кошти, щось відкладав.
Діно встав.
Діма стер. А тепер іде на касу сам оплачувати свою покупку. Сам буде рахувати кошти. Блейзагон зараз іде по знижці. Він коштує п'ятсот шістдесят гривень. Тобі треба відрахувати п'ятсот шістдесят гривень. Починаємо розпаковку. І так, нагадуємо, ми розпаковуємо гуджитсу із серії Stretch Strikers. Сьогодні у нас Блейзагон.
Да.
Тому що Блейзагон?
Блейзагон. Або, або можна назвати Блейзагон.
А тут написано Блейзагон, то так що ні-ні-ні, Блейзагон. Я все правильно сказала.
Блейзагон.
Блейзагон. Ну що, давай.
Три, два, один, начинаем.
Один. Розкривай. Вау. А вони так розкриваються, прикольно.
Ну, я не знал, что я вот так вот распаковываю. Я так распаковывала моего.
Прикольно, я також не знала, що так можна. А як далі? Наче кіндер так розкривається. Ого, міцний такий. Ну давай, Діма, ти сильний, ти зможеш. Отак, так, так. Ить, ти ще. Тягни. Давай, давай.
Хто тут у нас? Ну що, ось такий у нас Блейзагон.
О, смотрите.
Що за наповнювач? А, наповнювач це, напевно, да, шарики Орбіс, да?
Хрустящая фаль.
Чи як?
Не, хрустящая.
Хрустящі? Хрусткі. О, блін. А, схоже, наче воно щось там пластикове.
Вот, блин.
Да, напевно. Ну, такого наповнювача наче не було. Так, ну що, ну такий у нас Блейзагон.
Да. Да. И у Трехголового тоже такое есть.
Ну що, тоді все, завершуємо нашу розпаковку.
Не, хочу смотреть.
І так, і тепер можна влаштовувати такі бійки. Блейзагон проти кого, нагадай?
Лакотиса.
Пів, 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 пів. А з вами був хто?
Дима, вставай!